Здравствуйте, дорогі мої! Сьогодні ми будемо робити чесникові стрілки. Я їх накануні промила, почистила, покришила і залила кипяточком. Хвилин п'ятнадцять-двадцять вони у мене постояли. Тепер можна на друшлак їх зцідити. У такому стані на друшлачку відціджується вода. І я ложу в кульочок і, буває, навіть заморажую в морозилку, ложу на потім, на пізніше, щоб готувати. Сьогодні ми не будемо ложити в морозилку і зразу будемо жарити. Відцідили і розігріваємо на сковородці олію і будемо жарити стрілки. Під час жарки помішуємо, солимо і ложимо ще любі спеції, які хто любить. Можна молоту лаврушку, можна любі другі, це вже кожному на свій смак. Жаримо, не закриваючи кришку, на середньому вогні. Ось пройшло п'ятнадцять хвилин, як уже в мене жаряться стрілки. Вони уменшили, тонші стали і піджарені. Хто хоче більш хрустящі, можете ще трошки довше пожарити. Я думаю, що хватить. Тепер ми додаємо сметану. У мене домашня. дві-три ложки сметани. Смотря скільки у вас стрілок. І розмішуємо. Повністю все в сметані розмішуємо. Воно хвилинку-дві прокипить. Ось таке воно у сметанному соусі. Гарно перемішали, прокипіло. І тепер обсипаємо сухарями. Обичний батон я висушила і блендером ізмільчила. І тепер посипаємо повністю по стрілочкам жареним. Перемішали і знову посипати сухарями. І ще хвилинки дві-три з сухарями, щоб вони пропіталися.
Ну ось, наші стрілки пожарились у сметанному соусі, обваляні крихтами сухарів. Дуже смачні, ароматні. Приємного всім смаку! Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, нажимайте на колокольчик і будете получать уведомлення про нові мої випуски. Пока-пока, до нових зустрічей!